Кінець літа, а люди фонтани заказують. Народ, позавчора відправив, вчора відправив, і сьогодні теж людина замовила фонтан садовий. А, вчора, позавчора відправляли, один відправлявся на один і шість метра, а один відправлявся на два і п'ять метра. І це теж людина замовила на два і п'ять метра висота підйому. Тобто ось так він виглядає. Тут п'ять різних іде насадок. Зараз вам відкрию, покажу його. Він тут складений, тут вам його треба буде зібрати самому. Ну, нема нічого важкого, в принципі. Абсолютно. Так, зараз достану, вам покажу. Ось сам іде насос, тут ось ці всякі насадочки в ньому в комплекті, шланг іде, не шланг, а кабель іде п'ять метрів, тобто він у нас іде з заземленням, тобто якість виконання суперова в нього. Е, шланг такий м'ягенький, три на нуль сімдесят п'ять, тобто ось так виглядає насос, тут фільтрик стоїть. А, що насосом мене зняти, кстати, дивіться, я вам достану. Опа, тут стоїть в ньому фільтрик, чик-чик-чик. Ось, бачите, фільтрик стоїть, який треба періодично буде вам мити, чистити, щоб він нормально е, функціонував. Все, поставили в якусь ємність, чи зробили якогось каскада і хай собі працює. А, два і п'ять висота півтори тисячі гривень, і якщо один і шість метра підйом, ціна тисячу гривень. Тобто ціна доступна абсолютно кожному, але за то, яку красу можна зробити в себе в подвір'ячку, на клумбочці десь зробити фонтана.